Зоопарк потрібен людям більше, ніж тваринам, вважає директор закладу Ігор Біляков. І під час воєнних дій це місце дарування позитиву, спокою і впевненості. Тож, спостерігаючи за розміреним життям величезних буйволів, верблюдів, снуванням вовків або уважним поглядом тигра, розумієш, що життя в природі триває і воно притягує відвідувачів.
Подобається, що звірі ходять, нікого не боючись, ну, качки, гусі собі. Ну, як вдома, ми у них в гостях. І вони не, не бояться, не страшаться.
Леви <laughs> цікаві, птиці, птахи, вовки, мавпи, єнотики. <laughs> Єнотики дуже гарні.
Свята подобаються, дуже багато тварин, дуже позитивний настрій здесь.
За дві тисячі двадцять четвертий рік в зоопарку провели більше тридцяти тематичних заходів. День народження закладу, День захисту дітей, Всесвітній день тигра, День захисту довкілля, День народження слонихи тощо. Соціальна діяльність – важлива складова існування зоопарку. У фокусі уваги тепер і військові.
Нам привозять поранених, які на лікуванні в госпіталях. І для них це, ну, для, для них це надзвичайно важливо. В зоопарку вони отримують багато позитивних емоцій.
Уже за місяць після початку широкомасштабного вторгнення Одеський зоопарк відкрив свої двері для одеситів і вимушених гостей міста. Тоді працівники ночували прямо тут, оберігаючи хоч і великих, але беззахисних тварин, заготовляючи корми, дрова і воду, долучилися і волонтери.
Раніше приходила, допомагала прибирати в клітках тварин, а потім ми здружилися і зараз проводжу різні майстер-класи для діточок на свята.
Наразі зоопарк поповнює колекцію тварин і розбудовує вольєри наперекір війні, і якщо знаходить для цього можливості. Так, у дві тисячі двадцять четвертому році в Одесі з'явилися маленькі мавпи і грунки-мармозетки. І кумедні, жваві, товариські примати й лемури. У дві тисячі двадцять п'ятому році заплановано долучити до великої сім'ї одеських тварин ще самця зебри, мавп капуцинів і великих котів-сервалів.
Хочеться дуже багато, звісно, але для того, щоб брати тварин, треба мати, де їх розмістити. То це все впирається. Ми запрошуємо всіх меценатів, які хочуть вкладати в, в зоопарк, в наш, в, ну, в Одесу, в наше майбутнє, в наших дітей.
Надія Панкратова, Костянтин Лужневський, Перший міський.